Може бути з боку Сумщини, а не на Курщині. Чи справді є такий ризик?
Я сказав, що насправді немає зараз такого ризику, щоб ворог оточив наші війська на Сумщині. Є захід кількох груп піхоти на даний момент через кордон України в районі села Басівка. Але це не можна поки що сказати, що ворог там розвиває наступ і кидає в бій усі сили. Значно сильніші атаки ворог здійснює на флангах плацдарму на російській території. З західного плацдарму, з району Свердлікова, ворог продовжує атаки, і там вони дійсно інтенсивні і масштабні. І на території РФ. І вони накопичуються в районі сіл Плехова і Гуєва на східному фланзі плацдарму. Знов-таки продовжують атаки корейців на цьому напрямку.